Славімо Його. Зараз ми будемо ходити колядувати з нашими колядниками.
А, він знімає всіх нас.
І всім бажаємо веселого, щасливого Різдва. Так.
І дав їм у того жовту машину.
Я думаю, що наша колядка буде звучати на правах реклами.
Як мене мав і мив, то я ледве виліз.
Що ви можете сказати, дівчата?
І того, його стали підвозити.
Та кажіть щось.
Я голову запхав сів, а ногу як під, підтягнув під себе.
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року.
Я кажу, все, вибачайте, але беру і цього, вилажу з машини і не можу на ногу стати. Кажу, вийдіть, кажу, і чую, що лепка болить.
Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку.
Від, відкрий мені тут. Від, відкрий.
Ой, наші ще одні колядники йде.
Ходіть, дівки, бо не будете знімки.
У-у-у!
Не будете по інтернеті.
Славімо Його!
Учасниця!
Отак наші учасники збираються колядувати.
Даринка буде дзвонити.
Свято продовжується! Люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми, ми рождену Богу поклін даймо. А.